Всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду випікати бісквітний рулет, який легко згортається і не ламається. Смачний м'який рулет, який получиться з першого разу. Насамперед включаю духовку до ста сімдесяти градусів, а тим часом збиваю білки, відділяючи їх від жовтків. Дивіться уважно, щоб не попав жовток у миску. Добавляйте дрібку солі і збивайте у піну. Потім додаємо потрохи цукор, приблизно вісімдесят грам, і збиваємо до стійких піків. До борошна додаю одну чайну ложку розпушувача і дві чайних ложки цукру ванільного. Розмішую. Додаю до білків два прийоми, змішую легенько, щоб білки не осіли. До жовтків додаю решта цукру і збиваю міксером до збільшення. сорок міліграмів теплого молока додаю до збитих жовтків і п'ятдесят міліграмів рослинної олії. Перемішую. До маси з жовтками додаю білки дві ложки, перемішую. Тоді поступово вливаю усю масу до білків, легенько перемішую в одну сторону, щоб тісто було пухке і не осіло. На форму діаметром тридцять на сорок сантиметрів застелила пергаментний папір і викладаю туди тісто. Для вирівнювання тіста по формі найзручніше підійде кондитерський шпатель. Бісквіт випікаємо у розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. У мене він випікався двадцять хвилин, низ верх без конвекції. Тепер перевертаємо його і знімаємо з нього папір. Коли відділила папір від бісквіту, тепер знову кладу папір на нього і загортаю в трубку, замотую у рушник і залишаю до повного охолодження.
До речі, бісквіт не зламався, не потріскав і гарно закрутила я його в трубку. Це ідеальний рецепт бісквітного рулету. А зараз робимо крем. Будь-який крем підходить до цього рулету. До триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру додала три чайних ложки ванільного цукру, сто двадцять п'ять грам цукру, сто п'ятдесят грам сметани двадцятипроцентної жирності, збиваю блендером до пухкої маси. Додаю одну пачку згущувача сметани і збиваю блендером, щоб розмішався добре порошок. Утворився гарний, приємний густий крем, який ще загусне. Бісквітний корж нічим не пропитую, оскільки сирно-сметанковий крем пропитається у бісквіт і буде чудове доповнення до рулету. Поверх крему можна викласти кусочки ананасу або інші консервовані фрукти. Я ж викладаю манго з гарбуза. Відео цього рецепту приготування гарбузового манго у мене на каналі. Поки сезон гарбуза, приготуйте і ви будете задоволені. Адже смакові якості не відрізнити. Рулет залишаємо у холодильнику на дванадцять годин для стабілізації. За той час рулет пропитався і ми будемо проводити дегустацію. Зверху можна гарненько прикрасити і вийде у нас чудовий святковий десерт. М'якенький, ніжний, нарізається легко. Вага рулета приблизно шістсот грам. Рулет получився м'який і вологий. На мій погляд, ззовні рулет виглядає дуже гарно. На святковий стіл не буде соромно подати. Сподіваюсь, моє відео було корисне. Підтримайте його вподобайками і підписуйтесь. Чекаю на ваші відгуки. До нових зустрічей!